Добрий день. Маємо сьогодні дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Завтра у нас Пасха. Всіх вітаю з наступаючою Паскою, щоб всі були крепкі, здорові. Саме головне, щоб закінчилась війна, щоб наші хлопці повернулись додому, всі живі, здорові. Коротше, хотіли. Пшеничка росте, бур'ян росте теж капітально. Хотіли раніше покропити, цілий тиждень вітра. Вітра такі, що ну. А це сьогодні ваш вітер трошки втих. Рішили кинути от бур'янів і ну разом трошки підживити. В общем, кропимо Грандстарт, ну не Грандстарт, типу якийсь гренадер. двадцять п'ять грам на гектар. Кинули п'ять кілограм мочевини, карбаміду і три кілограми сульфат магнію. Воно має разом типа підкормити і разом вбити бур'яни. Побачимо. Кропимо трактор Т тридцять шістдесят дев'ять, оприскувач триста літровий, захват десять метрів. Форсунки стоять жовтий екоджет. Получається, в нас вилив, якщо на полі, то на гектар йде сто двадцять літрів, до ста двадцяти літрів, а якщо на городах, то до ста шістдесяти літрів. Бо город є город, там клинок, там зворота, там перелив, там, в общем, так виходить. Воно кропе, робить туман капітальний. Вітер чуть-чуть терпімий. Лягає гарно, бо вже закриває землю, то ще не продме. А там з неділі ніхто знає, яка буде погода. То вже й треба буде починати сою. Зараз хмурно, щось сонечко було, а на вечір стало хмурно. Не знаю, що воно там. Ну, вітерець одно, от не було, знову ривками. Ривками дме. Один кусок вже обробили, це ще другий кусок. І поїдемо ще людям там зробимо пару городів. Ну, вітер подвіяв, трошки несе вже. Отак і займаємось. Картошку садимо трохи, а це вирішили покропити. Бо з неділі не буде коли. Повно садити, повно орати, сою треба починати і собі, і людям. Так що робота є. Добре, всім дякую, будемо кінчати.